Що я вам хочу сказати? Пересів я з Camry 50 в Camry 30. Хто знає, перекататися взяв у пацанів на пару днів. І якщо так закрити очі і їхати, то тактильно це набагато приємніша машина. Вона прям м'ягесенька, тихесенька, їде, от пливе по дорозі, а не відчуває ніяких ямів. Тут у мене, до речі, до грошей, так що давайте, телефонуйте по перевіркам автомобілів. Ну, і зовні, ну, цей магнітофон, це, звісно, утопія така, що просто жесть. Тобто тут, якщо ще можна якось змиритися, але цей магнітофон, я не знаю, хоч бери його вирізай сюди, телевізор якийсь від Тесли можна поставити. Просто все таке воно грустненьке, печальненьке, але ну, як є, дякувати хлопцям, що дали на чомусь переїздити, бо бігав би пішки. А так, поки працюємо. До речі, ця машинка теж в продажу. Арабка, такий, бачите, світлий салон з іерогліфами на зеркалі. Так що, кому цікаво, 3 дні катаюсь на ній, телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Ціна, здається, 5600, хлопці виставляли, віз авто, можете зайти подивитися.